Доброго дня, мої учні! Сьогодні у нас з вами урок сольфеджіо, а тема нашого уроку – розмір 3 восьмих. Зверніть увагу на те, як записуємо цей розмір. Зверху цифра 3, знизу цифра 8. Що означають ці цифри? Верхня цифра, як ми знаємо, цифра 3, означає кількість долей у такті. Їх 3. А нижня цифра показує тривалість цих долей. Вони за тривалістю восьмі. Як же записати це нотами? У такті має бути всього 3 восьмі ноти. Записуємо їх разом в одній групі і з'єднуємо одним реберцем. Як рахувати ноти у розмірі 3 восьмих? Першу восьму ноту рахуємо раз. Це сильна доля. Друга нота восьма рахується 2 і третя 3. Перша доля завжди сильна, бо на неї падає наголос. А друга і третя слабкі, наголос на них не падає. Розмір 3 восьмих схожий на розмір 3 чверті. Давайте порівняємо. Обидва розміри мають 3 долі. Але доля у розмірі 3 четверті довша. Вона дорівнює четвертній ноті і рахується раз і, 2 і, 3 і. Ви знаєте, що тривалості можуть бути різної довжини. Окрім восьмих нот, є ноти половинні, четвертні, шістнадцяті. Як же записати розмір 3 восьмих іншими тривалостями? Ми знаємо, що четвертна тривалість поділяється на 2 восьмі. Тобто четвертна нота буде займати у такті 2 восьмушки. Третя восьма нотка записується окремо з хвостиком. Рахуємо так. Четвертна нотка раз, два, бо в ній 2 восьмі, а восьма нотка, яка йде за нею, рахується 3. Таким чином у такті зберігаються 3 долі, що дорівнюють 3 восьмим ноткам. А як записати розмір 3 восьмих за допомогою одної ноти? В четвертній ноті 2 восьмі, тобто рахується раз, два. Як збільшити ноту, щоб вона рахувалася раз, два, три? Додамо до неї крапочку. Ми знаємо, що крапка, що стоїть біля ноти, збільшує ноту на половину її тривалості. Тобто вона додасть четвертній ноті третю восьмушку. І четвертна з крапочкою буде рахуватися раз, два, три.
А тепер розглянемо ритмічні групи у розмірі 3 восьмих з 16 нотками. У музиці всі тривалості поділяються на 2. Отже, восьму ноту поділимо на дві нотки і отримуємо 2 шістнадцяті. Другу і третю ноти не будемо ділити. Об'єднаємо всі ноти у групу. Проплескуємо та порахуємо. Раз, два, три. Давайте тепер поділимо на 2 шістнадцяті першу і другу восьмушки, а третю залишимо без змін. Ось що у нас вийде. Об'єднаємо всі ноти у групу. Проплескаємо та порахуємо. Раз, два, три. Ну а якщо кожну восьму ноту поділити навпіл, то ми отримуємо 6 шістнадцятих нот. Тобто кожна восьма нотка поділиться. Записуємо ось так. Плескаємо і рахуємо. Раз, два, три. Ну а тепер ми послухаємо з вами музику, яка написана у розмірі 3 восьмих. Зверніть увагу, як вона легко звучить.
А зараз ваше домашнє завдання. Проплескайте ритм та рахуйте тривалості у розмірі 3 восьмих. Вправа А. Раз, два, три. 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 Вправа Б. Раз, два, три. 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 Раз, два, три.
Ку-ку, ку-ку, чути в лісу. Ходім, співаймо, разом вітаймо Божу, Божу, Божу весну. Соль, мі, соль, мі, ре, до, ре, до. Ре, ре, мі, фа, ре, мі, мі, фа, соль, мі, соль, мі, соль, мі, фа, мі, ре, до.
Виконай ще одне завдання. Поділи мелодію на такти та зміни вокальне групування на інструментальне. На цьому наш урок завершено. До побачення, на все добре!